Читання вірша Грицька Бойка "Дощик, дощик". Дощик, дощик, аж залопотіло, ліс і поле дощику зраділо. Дощик, дощик, по дорозі стука, ми краплинки, мов перлинки, ловимо у руки. Дощик, дощик, не дає гуляти, ми з ляльками, з іграшками біжимо до хати. Малята, так що зробив дощик? Так, дощик залопотів. А по чому стукає дощик? Правильно, дощик стукає по дорозі. Дітки, чи можна гуляти у дощову погоду? Восени дощик не дає гуляти, і всі біжать до своїх хатинок. Тож про що ми з вами послухали віршик? Ми з вами послухали віршик про дощик, розумнички.